<clears throat> Є така думка, що зараз Путін загнаний в глухий кут, і, мабуть, ви теж зустрічаєте такі тези, принаймні в соцмережах. І тим він зараз дуже небезпечний, і в рази небезпечніший, ніж він був до 24 лютого, бо він зараз розуміє, що війну він програє, дати задню він не може, і от він бачить, що все, по суті, обертається проти нього. От наскільки зараз небезпечний наш противник?
Наш противник підступний і він щур. Да? Він став не таким небезпечним. Він був весь час. Просто раніше йому вдавалося накласти, знаєте, як ото кажуть, ману, облуду завдяки своїм засобам ЗМІ на європейців, на американців, та що ховати навіть і на українців, і показувати, який він прекрасний лідер. Зараз маски скинуті, ми бачимо, що цей щур справді сам себе загнав в глухий кут. І головне, ми інше маємо бачити, а король голий, як виявилось. Тобто вся оця ядерна дубінка, така, да, що палиця, якою він буде погрожувати всьому світу, що збройні сили, які найсильніші у всьому світі, ну там друга армія світу, а це все виявився пшик. Тобто вся розігнана картинка, і це найбільше, тому зараз це загрожує саме їм, як країні, як їхньому існуванню. А ми маємо бути тільки одне – це стійкими, триматися, і ми обов'язково переможемо.